І я розповім про те, як я потрапила до хімії. Можливо, у вас будуть якісь запитання, або вам буде цікаво, як це все відбувається, як люди потрапляють в науку, і яким чином можна натрапити на неймовірний результат. І я дуже сподіваюся, що поки що серед українців немає нобелівських лауреатів з хімії. Мені б дуже хотілося, щоб в цьому залі були ті, хто цю Нобелівську премію отримують. Тож, давайте розпочнемо наш шлях. Почну з того, що я ніколи не цікавилася хімією в шкільні роки, так, щоб мріяти про це на майбутнє, і не вважала хімію тою дисципліною, заради якої варто будувати кар'єру. Але я мріяла стати лікарем, і починала я свій шлях в Білоцерківському відділенні МАН, але в секції медицина. І в мене була робота в 11 класі лікування кролів від міксоматозу ехінацеєю пурпуровою. Моя робота була присвячена зважуванню листочків ехінацеї, квіточок ехінацеї, і я лікувала кролів, уже заражених міксоматозом. Робота, як така, виникла спонтанно, тому що я тоді займалася розведенням кролів і проживала в місті Васильків. Медика з мене не стало, я не вступила в медичний, мені не вистачило балів. І одразу хочу сказати, що для того, щоб стати хіміком, не потрібно, щоб хтось із родичів вас привів. Не потрібно мати зв'язки і контакти. Дуже часто можна почути після того, як оголошують переможців МАН, що от мені не вистачило знайомств. В хімії це не є визначальним. І насправді, що є важливим, ми сьогодні з вами розберемо. Почала я свій шлях з першого курсу хімічного факультету, тому що ті ЗНО, які я здавала, вони ідеально вписувалися в програму вступу хімічного факультету. І тому я стала студенткою першого курсу. І те, що мене зацікавило з першого курсу, це було вирощування кристалів. Нам на лекціях розповідали про те, як можна отримати кристали смарагдів в лабораторних умовах. І професор кафедри неорганічної хімії Нагорний Павло Григорович, він не просто нам про це розповідав. Він нам приносив ті смарагди, які він виростив в своїй лабораторії, і з яких він замовляв для своєї коханої дружини прикраси. І ідея вирощувати кристали в лабораторії мене дуже захопило, і так я прийшла вже на першому курсі на хімічному факультеті в лабораторію розплавлених солей. Ну і, звичайно, мене туди не взяли.
Чому? Тому що я була першокурсниця, у мене було недостатньо знань для того, щоб професійно займатися розплавленими солями. Але це стало для мене відмова, стало мотивацією для того, щоб здати першу сесію на відмінно і прийти вже на другому курсі. Тоді мене взяли в лабораторію, і я в цій лабораторії залишилася, і просто зараз я знаходжуся в цій лабораторії. Тобто я пройшла шлях спочатку студента-бакалавра, потім магістра, потім вступила в аспірантуру. І сьогодні я викладаю і намагаюся поєднувати викладання з науковою діяльністю. І кожен з вас може вибрати для себе свій шлях, і тільки наполегливість вам допоможе дійти до результату. Тому перше, що я буду дуже рекомендувати, для того, щоб іти сходинками своєї наукової кар'єри, не потрібно боятися відмов, не потрібно зупинятися, якщо щось не виходить, але якщо ви чітко визначилися з метою, то це вас має живити і підтримувати. Що важливо для того, щоб займатися хімією? Робота в хімічній лабораторії може відбуватися декількома шляхами. Перший шлях – ви можете працювати при якомусь університеті. Наприклад, ми вас можемо запросити на хімічний факультет Київського національного університету. Є дуже багато лабораторій, де ви можете займатися певними тематиками, яка розвивається в лабораторії. І, на жаль, не завжди ви можете прийти і запропонувати свою тематику. Чому? Тому що для хімії важливий ресурс – обладнання, реактиви. І якщо в певній лабораторії всі ці реактиви і умови для експерименту наявні, ви можете провести цей експеримент. Звичайно, якщо він не потребує особливих умов техніки безпеки. Є такі експерименти, які проводити школярам не можна або не рекомендується, і тому це обов'язково треба обговорити з науковим керівником. Але що є потрібним для лабораторії і чому так цікаво займатися наукою? По-перше, робота в хімічній лабораторії – це носити халат оверсайз, і під ним може бути будь-який одяг. Ви можете їздити у відрядження, у наукові конференції, займатися науковим туризмом. Причому робити це за кошт приймаючої сторони, поки ви студенти, школярі, або ж знаходити партнерів, які готові вам оплачувати ваші поїздки. І це можливо вже починаючи з 10-11 класу. Я думаю, що ви знаєте, що в Малій академії наук є можливості брати участь у різних конкурсах, і ці конкурси також передбачають представлення своїх результатів в інших країнах світу. Тому це можливо.
Дуже важливим для розвитку своїх навичок і ентузіазму в хімії є навчитися бачити експеримент і правильно записувати спостереження. Про це ми будемо говорити трошки детальніше. Також в хімії є ще одна важлива риса, особливість – це те, що в результаті наукової діяльності ви можете отримувати гранти на закупку реактивів, на закупку обладнання, і в результаті ті мрії, які ви зараз носите, ви їх можете реалізувати, але трошки пізніше, будучи професійним хіміком. Ну і, звичайно, для хімії вкрай важлива англійська. Не тільки на професійному рівні, але й на побутовому рівні. Я кожному з вас буду рекомендувати в першу чергу робити пошук по літературним джерелам. І найкраще за все це робити по англомовним джерелам. І ще один важливий момент – хімія – це наука, яка реалізується переважно в командах. І обрати собі правильну команду, правильного наукового керівника – це та запорука вашого успіху, яка надалі стане вам в нагоді. Сьогодні я буду представником кафедри неорганічної хімії, і тому хочу завершити цю вступну частину такою цікавою фразою, що життя – це торжество органічної хімії над неорганічною. Правда, дуже коротке. Про роботу в команді. Зараз я вам навожу приклад, як ми реалізуємо роботу в команді і як студенти, аспіранти, наукові молоді співробітники працюють в лабораторії. По-перше, у нас є учні 10-11 класів, які відвідують лабораторію, які виконують манівські роботи, але тут я вас хочу попередити. Краще за все я рекомендую починати опрацьовувати матеріал до роботи, це ідеальні умови, ще в травні або влітку, щоб на момент вересня-жовтня у вас вже були певні напрацювання, був підготовлений літературний огляд, і ви вже могли описувати свій експеримент. Тому що іноді для опису експерименту потрібно щось переробити, перезняти, уточнити. Це забирає час, і тому ми вам будемо дуже радити, якщо ви визначаєтеся ще з науковим напрямком, порадьтеся з науковим керівником, але зробіть це, будь ласка, не в останній момент. Розпочинати роботу над манівською роботою в середині жовтня – це вже експрес-завдання непросте. Тому я вам буду рекомендувати визначатися якомога раніше.
Також хочу вам запропонувати один цікавий експеримент, але у цього експеримента є важливі висновки. Кожен експериментальний робота МАН потребує від вас навичок спостережливості, при цьому ця спостережливість має бути коректно записана. Я вам наведу такий приклад. Є дуже відома реакція взаємодії перманганату калію з калію H і калій 2СО3. І якщо ви відкриєте будь-який підручник і пошукаєте результати цієї реакції, то ви побачите, що вам будуть писати, що в результаті цієї реакції однозначно утворюється калій 2 мангану 4, калій 2 СО4, H2O. Це така класика, безсумнівна, якій піддаватися просто і сумніватися неможливо. Але давайте подивимось на цей експеримент. Дійсно, розчин після додавання калій 2 СО3 зеленіє. Але якщо продовжити спостереження, то можна помітити, що стаканчик після яскраво-зеленого кольору набуває коричневого кольору. І для вас, як науковців, якраз важливо вміти помітити цю різницю. І ще дуже важливо пояснити, чому ці зміни відбулися. Тому ваша робота може бути чимось буденним на перший погляд, може включати в себе якісь прості експерименти. Це може бути, на перший погляд, якесь звичне титрування. Але якщо ви підійшли до експерименту творчо, уважно і максимально уважно записали всі спостереження і їх пояснили, значить, що ви можете відкрити щось незвідане і нове навіть в елементарних речах. І цей коричневий осад, який ви тут бачите в кінці, насправді пояснюється тим, що сполука калій 2 мангану 4, яка ось такого красивого зеленого кольору, насправді з часом через 5-7 хвилин набуває такого коричневого кольору і утворюється осад мангану 2. Ну і ще декілька прикладів. Не завжди ті експерименти, які ми спостерігаємо, можна описувати хімічними реакціями. Наприклад, це дуже відомий експеримент, коли крапелька ртуті і до неї додається золота фольга. Чи можна тут написати рівняння реакції? Також дуже непросте питання, тому що це розчинення, воно з одної сторони виглядає як фізичне розчинення. Далі ми можемо цю суміш нагріти, випарувати ртуть і залишиться золото. Але насправді цей процес, він також може бути описаний творенням таких речовин, які називаються інтерметаліди, тобто сполуки між металами.
Ну і ще один такий експеримент – крапля ртуті на поверхні алюмінію. Дуже багато робіт останніми роками було присвячено тому, наскільки агресивним є алюміній. Роботи стосувалися не тільки алюмінієвої фольги і їх корозії, але й також, як можна зняти захисну оксидну плівку. І також один із способів, який тут наведений на слайді, це нанесення крапель ртуті. В результаті знімається оксидна плівка і утворюються кристали оксиду алюмінію. Тож, в хімічному експерименті, яким би простим він не здавався на перший погляд, уважність до деталей є ключовою для правильного коректного опису експерименту і побудови моделі пояснення, чому це відбулося. Тому, починаючи роботу над експериментом, не тільки хімічним, я вам буду рекомендувати три такі важливі кроки, поради. Перше – це не боятися поразок. І якщо якийсь експеримент не відтворився, це означає, що треба спробувати ще раз, шукати шляхи, радитися, як поступити в тому чи іншому випадку. Обов'язково підходити до роботи наполегливо та системно. Манівські роботи по хімії не пишуться за ніч до. Вам потрібно спланувати експеримент, його обговорити і далі вже оформлювати роботу. І, звичайно, вам допоможе навичка дивитися на буденні речі під новим кутом. Іноді цікава манівська робота знаходиться буквально у вас під руками. Трошки розповім про те, чим займається наша лабораторія і як же ж відбувається науковий пошук в тих чи інших напрямках. Почнемо з того, що наша лабораторія займається зараз люмінесцентними матеріалами. І ідея цієї лабораторії полягає в тому, що в порівнянні зі звичайною лампою розжарювання, яка працює дуже просто, є вольфрамова ниточка. Ця вольфрамова ниточка при умові знаходження в такій вакуумованій запаяній ампулі при протіканні струму розігрівається, виділяється тепло і світло. За рахунок того, що такі лампи, вони дуже прості по конструкції, вони мають дуже низький квантовий вихід світла, тобто лише 7% від витраченої електроенергії використовується на світло. Решта на тепло. Тому є завдання отримувати інші джерела освітлення, які є більш економними. І сюди відносять люмінесцентні лампи, сюди відносять LED-лампи. Ми займаємося якраз тим, що модифікуємо LED-чіпи за допомогою спеціальних покриттів.
І такі світлодіоди можуть бути одержані різними підходами. За останні декілька років наша лабораторія почала займатися стеклами, які покривають найдешевші китайські чіпи вартістю 1 долар і намагаються модифікувати світло, яке в результаті отримується. Чому так ми працюємо? Справа в тому, що комерційно доступні чіпи, які зараз використовуються, це переважно сині чіпи. Вони дійсно є дешевими, їх можна закупати на будь-яких маркетплейсах. Але вони покриті полімерною плівочкою. І з часом, через 200-400 годин, лампочка втрачає свої характеристики, інтенсивність світіння знижується. Чому це відбувається? Тому що полімер деградує. Ми пропонуємо використовувати скло. Це скло, на відміну від полімера, не боїться високих температур, не боїться перепадів вологості, і воно не містить у своєму складі ніяких силікатів, тобто воно виготовляється за порівняно нескладних умов. І також в це скло ми можемо вносити певні модифікатори, які впливають на те, яке світло ми в результаті отримуємо. Самі по собі чіпи були розроблені ще на початку 1970-х років. Світлодіодні лампи ввійшли в наше життя буквально починаючи з 2005-2010 років. Я думаю, у кожного з вас вдома обов'язково знайдеться лампа-економка або світлодіод. Чи можна тут зробити після вручення Нобелівських премій по розробці світлодіодів щось нове? Можна. Ми можемо синтезувати таке скло, використовуючи сучасні методи. Наприклад, тут на слайді ви можете побачити запис, як відбувається відливання скла. Це скло може бути прозоре або, наприклад, мутним або напівпрозорим. Також в нижній частині ви можете побачити, як на поверхні мідної пластини відбувається формування, загартування скла. І в цьому склі можуть знаходитися нові компоненти, які впливають на колір світла, впливають на його енергетичні характеристики і можуть бути основою для майбутніх нових технологій енергоощадних лампочок. Також хочу вас запросити, перед тим, як ми переговоримо ще детальніше про те, як відбувається робота в нашому колективі, я хочу сказати, що у нас є гурток по хімії. Я хочу вас запросити доєднатися до цього гуртка. І які є варіанти роботи з школярами? В першу чергу ви можете порадитися стосовно підбору літератури до написання своєї манівської роботи.
І я вам пораджу, яку літературу краще за все взяти. Типова помилка зараз – це використовувати університетські підручники або ще найгірше, якісь радянські підручники в літературному огляді. Краще за все зробити пошук по статтям, і ви можете звернутися в межах гуртка, ми вам допоможемо підібрати літературу для того, щоб актуальність вашої роботи була висвітлена найкраще. Другий момент роботи – у вас можуть бути проблеми з описом експерименту. І тоді ми допоможемо вам знайти фахівця, який в цій області займається і допоможе визначитися з експериментом. Ну і, звичайно, є третій варіант, коли ми працюємо і підбираємо тематику під самий напрямок. До якого числа можна записатися на гурток? Якщо не помиляюся, до 1 жовтня.
Так, вірно.
Так, до 1 жовтня. Ну і хочу розповісти, для чого ж науковці займаються цією всією наукою, синтезами, до чого ми вас всіх закликаємо. Одна з найбільших насолод науковців – це публікація наукових статей. І ми намагаємося їх публікувати в іноземних виданнях. І одним із цих видань є різні американські, французькі, німецькі видання. І я вам хочу запросити почитати одну статтю. Це один із найкращих люмінофорів, який мені вдалося одержати. Це люмінофор червоного світіння. Скануючи цей QR-код, ви можете перейти до самої статті і з нею ознайомитися. І чим вона ще для мене дуже емоційно важлива, тому що цю статтю, рецензію на неї ми писали, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, це був березень 22-го року. Саме тоді ми готували графічну презентацію цієї статті і робили останні правки до цієї публікації. Тож я сподіваюся, що моє завдання сьогодні – запалити у вас бажання брати участь в експерименті, ставити до себе цілі, намагатися зробити щось нове, з чимось познайомитися, стати ближчою до наукою, може стати для вас першим кроком у вашій науковій кар'єрі. І я дуже буду рада, якщо серед присутніх сьогодні є майбутні нобелівські лауреати, адже поганий той науковець, який не мріє отримати Нобелівську премію.